В одному латинському віршику Мартін Лютер проголошує, що ченці під час відвідування туалету мають не тільки молитися, а й водночас своїм другим ротом за допомогою екскрементів посилати прокляття вниз. Відповідно, ще наприкінці двадцятого століття деякі люди старшого віку супроводжують туалетну процедуру вигуком
Клінгелінг!
що, мабуть, є рудиментом давнього захисного замовлення словесної імітації звуку дзвонів, що як символ християнства захищає людину під час облегшення і розкриття тілесного отвору від проникнення злих духів.
Ну що, друзі, відео, яке ми всі заслужили. Відео на унітазі. <laughs> Хоча я можу побитись об заклад, що ні в кого з блогерів такого нема. Тому я унікальна. Хоч в чомусь. Все життя знімала гімняні відео в переносному значенні, а сьогодні вирішила в прямому. Ах, скільки жартів. Просто летять як з кулемету, у вас, мабуть, вже животи болять, тому давайте припинимо це на деякий час. <laughs> Привіт, друзі! Я прочитала книжку про лайно, доволі таку концептуальну, на доволі концептуальну тему табуйовану, і вирішила зняти відео якось теж незвичайно. А за браком фантазії мені прийшло в голову тільки знімати концептуальне відео в туалеті. Тому <laughs> сьогодні про книжку «Лайно» я вам буду розповідати на своєму вельми а, зручному унітазі зі своєю вельми фотогенічною плиткою на стіні. Коли я показала цю книжку в інстаграмі спочатку в покупках, потім, коли я показала, що я її читаю, дуже багато людей здивувались, навіщо я читаю на цю тему і чи серйозно я вирішила про таке почитати. Я взагалі не розумію, звідки зародилася ця зневага до лайна, тому що це доволі універсальний і корисний продукт. Наприклад, лайно може бути зброєю. <laughs> Я прочитала, що науковці розробляли і, мабуть, розробляють досі якусь несмертельну зброю, побудовану на запаху, щоб вирубати ворога чи змушувати його тікати. І от в усіх цих розробках, а вже ж, фігурувало в першу чергу лайно. Наче все ж таки винайшли подібну зброю, яка здатна а, змусити людину втратити, втратити свідомість, але там до лайна примішали ще п'ять хімічних елементів. Хоча колись я дивилась якийсь там серіал чи якусь научно-популярну телепрограму, і там казали, що а, шляхом експериментів на бідних людях виявили, що найжахливіший запах для людини – це сморід скунса. Наче там давали людині понюхати маленьку концентрацію жахливих ароматів, там тухлі яйця, лайно, <laughs> наш головний герой сьогоднішньої телепрограми.
А, і от, на жаль, він програв скунсу, бо більшість людей навіть не могли винести цей сморід. Цікава тема. Ще лайно може бути золотою жилою. <laughs> Наприклад, якщо це кава Копі Лювак, найдорожча кава в світі, а, яка цікава навіть, мабуть, не своїм смаком в першу чергу, а своїм, а, так скажемо, виробництвом. Тому що а, <laughs> виробляють, здобувають цю каву через травневий шлях маленького звірятка мусанга, який з'їдає це зерно, і там щось під час травлення, якісь кислоти обробляють таким чином це зерно, що воно набуває дуже смачного там запаху, смаку. І тому після того, як цей мусанг сходив в туалет, люди <laughs> виковирюють зерна з екскрементів, вибачте за такі подробиці, і потім продають його гурманам-багатіям. <laughs> А ще лайно може бути золотою жилою, якщо поля не родючі, а у вас є дуже багато безкоштовного натурального добрива, <laughs> яке ви можете продавати. Ще гімно може бути золотою жилою, якщо ви відомий митець на кшталт П'єтро Манзоні, і у вас є дев'яносто пустих бляшанок консервних, ви можете заповнити їх своїм гімном і потім продавати з торгів за величезні гроші, тим самим доказуючи те, що у відомих митців навіть гімно стає витвором мистецтва. Я ще десь читала, що прикол а, цього, ну, скажімо так, знову ж таки, витвору мистецтва, <laughs> не знаю, чи можна його так назвати, а в тому, що а, це такі бляшанки Шрьодінгера, тобто найбільша їх цінність в тому, що неможливо перевірити, чи дійсно там гівно, чи нас надурив автор, тому що якщо ти відкриєш цю бляшанку, то вона втратить свою цінність. Тобто перевірити цінність цієї бляшанки можна тільки тим, що вона втратить свою цінність. І це дуже цікаво, і тому всі, хто їх купив, все ж таки вирішують довіряти на слово <laughs> П'єтро Манзоні і не перевіряти, що там.
З о ел іксом так не робіть, краще одразу перевіряйте. Бо, як показує досвід моєї подруги, гімно круто тільки коли воно мистецтво, а не коли воно приходить замість чобіт, за які ти відвалив великі гроші.
Продовжуючи цю тему, лайно може бути мистецтвом. Якщо ви Марк Квін і зліпили з власного гімна свій бюст. <laughs> Або як Гюнтер Брус вийшли на подіум, випили свою сечу, проблювались, а потім нахезали. І все це на очах у глядачів. <laughs> Ще гімно може бути дієвим способом виразити бунт. Дивись вище. Чи, наприклад, ви можете нахезати на плюшеву іграшку, тим самим виразивши бунт проти сімейних цінностей та повноцінної сім'ї, які є таким собі символом та ядром американського суспільства. Ще гімно може бути, прости господи, ліками. <laughs> Наприклад, якщо з'їсти екскременти новороджених, то можна вилікуватись від безпліддя. І взагалі дуже багато таких штук в книзі Крістіана Франца Пауліні «Аптека нечистот». Ну, де ви розумієте за назвою, які, в принципі, рецепти <laughs> різноманітних ліків можна знайти. Мені здається, якщо в аптеках продовжують так швидко рости ціни, то можна буде і запастись цією книжечкою, тому що величезна перевага лайна передусім в цьому світі, що лайно безкоштовне.
Сподіваюсь, там є рецепт аналог німесілу.
Ще лайно може бути крутою б'юті-процедурою, тому викидайте всі свої баночки Shiseido чи L'Oreal <laughs> і мажте обличчя екскрементами, як це робили аристократки в пізньоантичному Римі. І взагалі гімно може бути божественним, тому що Бог, як і лайно, скрізь і в кожному з нас. І в тобі також. Перед Богом та лайном усі люди рівні. Багаті, бідні, чорні, білі, е- гомосексуали, гетеросексуали. Можна продовжувати нескінченно. Тому я не розумію, звідки стільки зневаги і здивування, що я обрала цю тему, тому що вона насправді дуже цікава. А, в принципі, бачите, концептуальне відео і вийшло, тому що я у вступі зробила вже огляд на цю книгу. Можна навіть нічого більше не продовжувати. Книжка Флоріана Вернера, німецького науковця, охоплює тему лайна в усіх його проявів, проявах, звідки пішло найменування лайна, які в нього є похідні слова, дуже багато зачіпляє фразеологізмів з гімном та висловів, як використовували гівно в усіляких, як ви бачите, сферах, і в мистецтві, і для приниження, і як зброю, і як спосіб заробити грошей. Коротше, я дуже люблю такі книги, які охоплюють якусь одну маленьку тему і набирають інформацію по цій темі з абсолютно усіх сфер людського життя, з політики, мистецтва, там, культури, соціології, таке інше.
Я тут зробила, до речі, невеличку реорганізацію. Тут в мене товсті книжки та книжки, які я читаю зараз та планую прочитати. А тут в мене видавництво «Вавилонська бібліотека», тут в мене Вінничук, мій улюблений. А внизу в мене видавництво Темпора і зверху Кому Букс, тобто такий мій куточок улюбленого. І тут прихований за цією суперфотогенічною книжкою в мене ось куточок цієї серії.
Зараз я вам швиденько про ці книжки розкажу. Вдома в Києві в мене книжка про щастя, яка, я думаю, мені знадобиться, коли я повернусь до Києва, проводити безсонні ночі під вибухи зламаних дронів. Тому я її поки сюди не брала. Ще я купила в Києві, але вже привезла сюди книжку про алкоголь, на яку в мене, до речі, величезні сподівання, тому що я от прочитала двадцять сторінок, і просто на кожній, на кожному рядку якась цікава інформація. В мене ось вже, бачите, два стікери, які я відірвала від серця і наліпила, тому що хочеться ліпити майже на кожну сторінку. А поки що за два, по двадцяти сторінках, мені здається, ця, ця, ця книжка буде цікавіша за гімно. А тому, коротше, я вирішила спочатку купити а, непересохлий маркер, а, тому що цей вже пересихає, і потім вже сісти читати, тому що мені здається, якось я відчуваю, що підкреслювати я тут буду дуже багато усього. Алкоголь – незаперечне мастило для європейських традицій. Звичаї вживання алкоголю нашої частини світу інколи могли навіть стати на заваді місіонерській діяльності. У першому відомому творі давньоруської літератури, написаному тисячу років тому Нестором Літописцем повісті минулих літ, описано, як у дев'ятсот вісімдесят шостому році мусульманські булгари прийшли до князя Володимира, аби навернути русичів у мусульманство. Хоча булгари стверджували, що після смерті мусульмани зможуть вдовольнити свої бажання плоті в раю з прекрасними дівами, заборона пити алкоголь спонукала Володимира прийняти однозначне рішення. Русичам на радість пити, не можемо без того жити. Отже, любов русичів до горілки завадила поширенню мусульманства в Київській Русі. Далі нещодавно разом з книжкою про лайно я й придбала собі книжку «Брехня. Як блеф, авантюри та самообман роблять нас справжніми людьми». Як бачимо по об'єму, люди дійсно дуже люблять брехати. Вирішила я її купити, тому що відкрила на довільній сторінці і одразу побачила прізвище Пруста. Це знак, не можу я його оминути увагою, тому вирішила взяти. Ну, знову ж таки, я планую потихеньку читати усі книжки цієї серії. Мене дуже приваблює те, що тут є якась одна величезна тема, яка накопичує собі багато знань з усіляких сфер. Тут і цікаві факти, і трошки історії, і філософія навіть, от у лайні філософія навіть була. А, і потім цього ж дня, коли я купила лайно і брехню, мені написала підписниця, скинула а, фотографії стелажів книжкового, книжкового магазину, який, на жаль, буде закриватись, і вона сказала, що я можу ще встигнути щось там замовити, там дуже приємні ціни. От я побачила чотири книжки з цієї серії і вирішила їх купити. Вони усі чотири обійшлись мені в п'ятсот п'ятдесят гривень. А, мені здається, це дуже крута
Зділка <laughs> вийшла. По-перше, в мене тут є «Смаки раю», соціальна історія прянощів, збудників та дурманів. Знову ж таки, по об'єму ми бачимо, наскільки люди люблять брехати та одурманювати свій розум. А, тому що інформації тут багацько. По-перше, тут є прянощі, зовсім трошки, кави вже на шістдесят сторінок, що мене радує. Далі шоколад, сухе сп'яніння від тютюну, пиво та горілка, ритуали, питні заклади та опій. Дуже багато ілюстрацій в цих книжках, що теж мене тішить. Бачите, не треба буде все це, мабуть, шукати в інтернеті. Усе вже є перед очима. Цікаво, буду читати. Далі в мене Ерік Смаджа «Сміх», вже такий тоненький. І що мене дуже засмутило, можна так сказати, <laughs> що книжка про, про сміх найбільш не смішна. Загалом в усіх цих книжках, а вже ж це як така розповідь читачеві цікава, з жартами, з історичними справками якимось. Тут ціле дослідження, якесь таке прям наукове сміху з назвами розділів, з підрозділами. Літературні аспекти і філософські розмисли. Перше. Визначення. <laughs> Якщо зазирнути до трьох авторитетних словників Ларус, Робер і Літре, то відповідно прочитаємо такі визначення. Друге. Застосування слова «сміх» у мовних зворотах. А ну і коротше, тут усі такі, бачите, така прям структура серйозна. Я дуже сподівалася, що навпаки, ну це логічно, книжка про сміх буде найсмішнішою з усіх. Але ні. Супровідні та наслідкові явищ, явища м'язові та нейровегетативні. Паралельно з м'язовою активністю, властивою сміхові, відбувається розслаблення таких незадіяних м'язових територій. Голова, яка може втратити підтримку вертикальної позиції для балансування або закидатися назад. Руки, які можуть розтискатися. Ноги, які послабляються, змушуючи того, хто сміється, сісти. Наступна книжка «Їсти». А, мене здивував її об'єм, тому що, ну, мені здається, це найбільш така окреслена тема, найбільш зрозуміла тема. Тут є такі кордони, так, що ми розуміємо під їжею, їжі, їжі дуже багато, вона актуальна, а вже ж для кожної, кожної людини у світі, що не можна сказати, наприклад, про алкоголь чи про от, прянощі усілякі. Але книжечка тоненька, але, подивившись зміст, я зрозуміла, що тут такі около, около, такого нема слова, навколо їстівні теми. Наприклад, природа, культура, їсти, канібали, вампіри, апокаліптичні прогнози глобалізації, примітивізм, ожиріння, тобто все, що пов'язано з їжею, не про самі продукти. Що ще цікаво і кумедно, що в такій тоненькій книзі, і без того тоненькій книзі, пов'язаній з їжею,
Дуже багато розділів присвячені голоду, тобто відсутності їжі. Тут от голод, голодні страйки, піст і святість, голодування. Коротше, ну їжі, як я розумію, тут дуже мало, ну нічого, буде духовна їжа. <laughs> І остання книжка, яку я придбала, це «Секс та релігія. Від балу цноти до благословенної гомосексуальності». Я так розумію, що тут саме пов'язані будуть ось ці дві теми – секс та релігія. А, тобто тут буде, буде, я так розумію, про гріх, про цноту, про одностатеві відносини і таке інше. А саме от цей аспект, а не секс окремо і релігія окремо. Ну, теж можна почитати, хоча мене ця тема найменше, мабуть, приваблює з усього цього. А тому дуже прикольно, дуже цікаво, що мене ще приваблює в цих книгах, що можна вичитати якісь прикольні факти і потім розважати Івана на прогулянці з Дживсом <laughs> а, якимись цікавими фактами. А ще дуже багато книг, я так щось нарахувала десь навіть більше десяти, мені лишилось придбати, буду потроху це робити. А, будь ласка, якщо у вас є як, якась книжка з цієї серії і вона вам не потрібна, напишіть, будь ласка, мені, ми з вами там про щось домовимось. А, зацікавила мене, до речі, ще книжка про тишу, яка нещодавно вийшла, тому що, ну, знову ж таки, якщо, ну, зрозуміло, що писати про алкоголь, якщо зрозуміло, які ресурси використовувати, коли ти пишеш наукову працю про їжу, то тиша – це така дуже абстрактна тема, так, і, ну, типу, сфери, в яких усе це починати копати, вони взагалі такі досить розпливчаті, розпливчаті і невизначені. Я навіть не уявляю, що там можна написати про тишу. Мені в голову приходить тільки тиша в бібліотеці, чи ось така дзвеняча тиша в церкві, наприклад. А так, все. <laughs> Тому дуже цікаво. Ще приваблює книжка про історію татуювань, тому що там дійсно цікава історія в татуюваннях, якщо зараз це а, зазвичай якийсь декоративний елемент на тілі, то раніше в татуюванні були досить такі прикладні функції. От, наприклад, в концтаборах татуюваннями позначали, так, людей, ув'язнених там. А чи, наприклад, дуже багато цікавого про татуювання, я так думаю, можна в якихось пле... з якихось племен прочитати, так, ось ці розмальовані обличчя, там вони ж все це щось означають. Цікаво. Ще мені цікава тема про сон, тому що це не тільки інформація, а ще й така практична книга. Я так сподіваюся, там будуть якісь практичні поради, щоб покращити свій стан та покращити свій сон. Ще цікава тема забобонів, тому що, мені здається, от саме в Східній Європі вона відіграє найбільшу роль. В нас дуже багато забобонів, ось це подивитися в дзеркало, коли ти повертаєшся додому.
коли щось забув, не передавати щось через поріг іншій людині, що там ще, не проходити під драбинами, не розсипати сіль. Коротше, от особливо в наших предків було дуже багато цих забобонів на кожний випадок життя, там майже половина часу уходила в них на те, <laughs> щоб виконати усі ці приписи забобонні, там подивитись у дзеркало, просипати туди сіль, щось промовити. <laughs> Тому, знову ж таки, дуже цікаво буде про це почитати. А що ще є? Ще прикольна книжка про у що вірити. А для таких людей, які зневірились, я думаю, ми <laughs> саме ключова аудиторія для цієї книги, коли ти вже зневірився і втратив якусь, ну, довіру до світу, і втратив віру у справедливість, то повинні бути все ж таки якісь руш-, рушії, які а, змусять тебе продовжувати жити, шукати свою ціль. І от там автор, я так розумію, десять таких а, цілей а, надає ось предметів, у які можна вірити, заради яких, типу, варто жити. А, коротше, багато дуже книжок, тому буду потроху все це купувати і читати. Напишіть, чи сподобався вам такий формат відео і чи знімати на наступні книжки окремі відео, чи було не дуже цікаво, і просто розповідати про них у прочитаному. Тому що, наприклад, алкоголь, про алкоголь можна зняти е, прикольні відео, чи у барах, чи готуючи якісь коктейлі домашні, дегустуючи їх, чи там дегустуючи пиво. Ну, коротше, можна багато всього прикольного придумати і похотьки розповідати про цю книжку. Про їжу, я думаю, теж можна прикольне відео якесь зняти, придумати. Про сміх, ну, про сміх це кожне моє відео, <laughs> не тільки про лайно, а й про сміх. Смаки раю, ну, курити я не буду в цій книзі, але каву пити можу і розповідати щось про каву. Коротше, теми прикольні. Давайте перейдемо до третьої та заключної теми цього відео. Ще одна книга про лайно.
Уа! Та що ж таке відбувається?
Мені Вікторія, підписниця, запропонувала зробити добірку книжок про гівно, але я знайшла тільки дві. Тому поки що розповім про дві. Можливо, якось протягом життя я прочитаю ще декілька і зможу про них зняти. Вікторія пропонувала ще взяти книжку «Гімн» Айн Ренд і просто приписа-, приписати туди «О» на кінець <laughs> і розповісти. Коротше, трошки, мабуть, за життя я ще наберу книг і тоді вже зроблю повноцінну добірку. Зараз тільки дві книжки.
Петр Шабах «Гімно горить» – це чеський письменник, його книгу я вас інтригувала весь минулий рік, і якщо я не помиляюсь, я так вам про неї і не розповіла. Чи, може, розповіла, я вже не пам'ятаю, але все одно добірка книжок про гімно з однією книгою буде виглядати дивно, тому, якщо говорила, то просто повторюсь. Ця книжка була опублікована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і одразу стала найпопулярнішою книгою з усього, з усієї творчості письменника. А чому така назва, привертаюча увагу, він поясняє в, пояснює в вступі, де він їхав в автобусі а, з дітками, і а, з однієї сторони сиділи дівчатка, які обговорювали ведмедика, щось там з ним грали, а, там, не знаю, сюсюкали, з ляльками грали, а з іншої сторони сиділи хлопці, які усю дорогу з дуже серйозним виразом обличчя обговорювали інтелектуальну тему «Чи горить гімно?». <laughs> І, в принципі, це дійсно є така тема усього, усієї збірки оповідань цієї. Тут автор показує, наскільки різняться світосприйняття і взагалі ментальність жінок та чоловіків. В усіх цих оповіданнях жінки і чоловіки протиставляються один одному і показується, як вони реагують на ті чи інші там обставини, випадки. Наприклад, мені дуже сподобалось маленьке оповідання про дівчинку, яка вирішила змінити стать. Вона ще дуже маленька, але вже споглядаючи, спостерігаючи за своєю родиною, вона прийшла до висновку, що чоловікам живеться краще, тому що її мати постійно щось прасує, пере, готує і просто проводить весь свій час на кухні. Життя в неї не цікаве, складне, а от у чоловіків ого-го, в її братів цікаве життя, в її батька дуже цікаве життя, навіть в дідуся цікаве життя, і дівчинка за сніданком оголошує, що вона хоче змінити стать. І потім протягом усього цього дня вона спостерігає за своїми, за своєю родиною. І після того, як її брат впісявся, а її дід не міг весь день попісяти, <laughs> його забрала швидка, вона все ж таки прийшла до висновку, що, мабуть, жінкою бути краще. Тому, вибачте, я міняю своє рішення, я змінювати пол, стать не хочу. Найвідоміше та найоб'ємніше оповідання з цієї збірки, воно аж, ну, воно <laughs> майже займає увесь об'єм, це «Вода з соком», де а, дійсно автор прямолінійно а, дивиться на різницю між чоловіком і жінкою на прикладі своїх героїв, які є автобіографічними. Головний герой – це прототип автора, а його кохана – це прототип його жінки.
А, і тут ми дивимось на їх дитинство, як вони росли разом, як вони закохались, як в них з'явились діти і як вони реагують на усі новини, на усе, що з ними трапляється, на усі якісь ситуації, конфлікти, проблеми і таке інше. Ми бачимо, що жінки і чоловіки дуже різні створіння. Не сказала би, що це якась обов'язкова для читання книга, вона приємна, вона з гумором, а з нею можна провести час. Я її читала в поїзді, і от для поїзда вона непогано підійшла, так чисто відволіктись і трошки е, розважитись. Але не скажу, що це таке факультативне чтиво, яке обов'язково потрібно кожному. Для прикольних фоточок <laughs> я б вам цю книгу рекомендувала купити, вона недорога, не знаю, чи є вона досі в наявності. Я її купувала десь гривень за вісімдесят, якщо я не помиляюсь. Ну і робити хвоточки з книжкою «Гімно горить», чи читати її, робити вигляд, що ти читаєш її в метро з дуже серйозним обличчям. Було б цікаво. Я, до речі, хотіла зробити таку добірку невеличку відео, щоб Іван мене знімав з дистанції, як я сиджу в кафе і читаю лайно. Там вже ж великими літерами написано лайно, <laughs> і читаю лайно, і як відвідувачі, можливо, хтось подивиться, що я читаю, як відвідувачі будуть реагувати на, на те, що я читаю. Але це дуже, мені здається, довго, складно і не, нікому не потрібно. Коротше, як бачите, надихнуло мене лайно на такі маленькі експерименти у зйомці чи якісь ідеї <laughs> для зйомки. Тому, друзі, пишіть, чи було вам цікаво, про яку книжку ви хочете послухати наступною з цієї серії, і хочете, чи, і чи хочете ви слухати про ці книжки взагалі. А вам дякую за перегляд, міцно вас обіймаю, а вже ж побажання для тих котиків, хто поставить лайк. Вам я бажаю, друзі, як Медас, перетворювати своє лайно на золото і витрачати його на книжки. Цілую вас міцно, друзі, ви найкращі. Пам'ятайте про це.